Ініціаторами пішої ходи у вишиванках стали міська філія Союзу українок, молодіжні організації "Центр ініціатив" та фонд "Наше майбутнє". Ідея ковельчанам сподобалася, а для участі в параді вишиванок "Орнаменти незалежності" зареєструвались понад чотириста учасників.
Люблю традиції українські, підтримуємо їх і думаю, воно далі так буде. Мета всім показати, що ми ще є і що ми живі.
У супроводі муніципального духового оркестру святкова колона пройшла центральною вулицею Незалежності до парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Учасників свята вишиванки привітав ковельський міський голова Олег Кіндер та організатори параду.
Коли ми побачили таку кількість учасників параду в вишиванках, то ми забули про всі критерії і керувалися тільки почуттями. Різні номінації. Все це вперше, але від того ще радісніше, тому що ми розпочали гарний такий парад і сподіваюся, що він стане традицією в нашому місті.
Родина Лідії Козулі з села Тойкут прибула на свято в повному складі. Для господині вишита сорочка не просто святкове вбрання, а й сімейне ремесло.
Наші вишиванки із бабусиної скрині. Як кажуть, те, що люди викидали, ми зберегли. Оцій сорочці двісті років, моїй сто двадцять, оцій сто двадцять. Це ще наших їхніх прадідів, наших дідів, бабусь.
Мода на вишиванку у Ковелі не має вікових меж. Найменшому з учасників параду не виповнилося й року, найстаршому – за сімдесят. Журі визначило переможців у кількох номінаціях. Вишиті бісером блузку та спідницю Вікторії Савлук назвали найоригінальнішим вбранням свята.
Дуже давно мріяла про сорочку, вишиту саме бісером, тому що робота копітка дуже. І е, ну, на довгі роки вона залиш, залишає свій вигляд, от такий. Е, тобто нитка, можливо, десь при пранні, ну, зношується. А от за бісер мріяла, тому що це, це ну, назавжди.
Присутні на святі також спільно молилися за Україну та поклали квіти до підніжжя пам'ятника Шевченку. А живий ланцюг довкола монумента символізував єдність українців у помислах жити вільно і щасливо у незалежній державі.